Шановні десятикласники, батьки моїх десятикласників, вітаю вас з новим дві тисячі дванадцятим роком. Бажаю щастя, здоров'я, успіхів в роботі, ну і з всього того, чого ви побажаєте собі самі. Нехай збудуться всі ваші бажання, нехай в сім'ї буде злагода і мир, нехай в сім'ї буде порозуміння і любов. Її ніколи не буває забагато. Для вас рік, що сплинув, був дуже складним. Моїм дорогим десятикласникам дуже не хотілося розставатися з дітьми, з якими вони навчалися впродовж п'яти років. Але що зробиш? Можливо, ті діти зробили помилку, що вибрали для себе в п'ятому класі цей ліцей, складний для навчання, складними вимогами, але такими необхідними в нашому житті. Можливо, і правильно робить ліцей, що виправляє, допомагає цим дітям і батькам виправити ту помилку, яку вони зробили в п'ятому класі, розуміли, що помилка, і не змогли самі виправити її. Як би там не було, але клас, створений з двох класів, зараз дуже хороший. Діти розумні, працьовиті, інтелігентні, наполегливі в навчанні. Залишилось дуже мало порозумітися одне з одним і створити справжній клас, в якому було затишно вам. А от працювати мені в цьому класі дуже подобається. Я хочу привітати з Новим роком кожного особисто, тож дозвольте розпочну це привітання. Найщиріші вітання з Новим роком, перш за все тим, хто найплідніше працював у цьому році, хто найуважніше слухав і чув мене.
Це Ірочці Фесенко, Ірочці Таламановій, Вірі Кологривовій, Альоні Яковенко, Вероніці Кулішовій, Жені Буряк, Євгену Ковальову, Сергію Зігурі, Ігореві Млютіну, Сергію Рудю, Глібу Науменку, Ількові Щербіні, Микиті Голкіну, Максиму Ватралику. Я побажаю їм не знижувати темп, працювати ще більше, відноситись до навчання ще краще. І ви будете якнайкращими учнями не лише класу, а й ліцею. З великим потенціалом і можливостями зустрічають Новий рік, і я їх з цим вітаю. Володя Кондратенко, Антон Сафронов, Сергій Москаленко, Максим Селях, Роман Савченко, Володя Дубінський, Роман Руденко, Оленка Акмурзіна, Єгор Труфанов, В'ячеслав Кузін. Я вірю, що у новому році вони досягнуть більш високих успіхів, успіхів, гідних їхнім природним здібностям. Особливо слід попросити в новому році Іванка Можжакова, Дмитра Каменицького, Полю Заворіну більш, більше прикласти зусиль до навчання, уважніше слухати. І все у вас буде гаразд. Побажаю здоров'я, бо думаю, що саме його не вистачало для того, щоб на рівні навчатися в такому сильному класі. А саме Насті Сіденко і Микиті Антонову. Так багато пропускати уроків у фізико-математичному ліцеї неможливо, бо нічому не навчишся. Хочу особливо подякувати батькам за те, що вони так добре виховують своїх діточок, за те, що вони так опікуються ними, за те, що вони думають про їх майбутнє, за довіру їхню. Вони довірили нам своїх діточок, а ми виправдаємо цю довіру. Тож, дозвольте ще раз мені привітати вас всіх з новим дві тисячі дванадцятим роком. Нехай всі гаразди залишаться в дві тисячі одинадцятому році, а в дванадцятому році буде лише порозуміння, злагода, тепло, любов, щирість. На все добре. З любов'ю до вас, ваша Неля Стрельченко.